Всім привіт, мене звати Віка, і в цьому відео я хочу показати, як з цього зробити ось це. Точніше, з овалу на коротких нігтях я хочу зробити квадрати. Також відео буде знайомство з новою для мене торговою маркою DNKA. Для свого нового манікюру я буду використовувати одну із цих баз. Напишіть в коментарях, чи знайомі ви з цією торговою маркою, і чи цікаво вам буде подивитися на всі ці бази від DNKA в окремому відео. А поки спостерігаємо за підготовчими роботами до укріплення і покриття.
You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Fire.
Після того, як добре знежирила нігтьову пластину, втираючими рухами наношу звичайну прозору рабер-базу.
I know some days with you it's paradise, but now you spin me in a way.
Далі беру прозорий акригель для того, щоб добудувати кутики для форми квадрат. Окрім ідеальної форми, зробить наші квадрати дуже міцними. І на кутиках навіть через декілька тижнів не буде відшарувань. Ставлю краплю акригелю на торець нігтя. І за допомогою апельсинової палички і знежирювача розподіляю його по торцю. Далі намагаюся приблизно вибудувати бажану форму. Це не обов'язково робити занадто ідеально. Все одно всі ямки і бугри вирівняються фрезою пилочкою.
Spark to blame, and it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Fire.
Беру пилочку і починаю пиляти. Спочатку торець, а потім бокові паралелі.
Be the wind to change my fate. Yeah, please just blow this flame away. And I hold on for rainy days. It feels like it.
Перевертаю до себе нігтик і дивлюсь, чи все рівно. Виправляю і далі діло за фрезою. Спочатку вирівнюю поверхню нігтя. Цим самим забирається товщина з торця.
Heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins.
But I said you're the spark to blame, and it's fire burning.
Перевертаю нігтик і забираю все зайве під ним. Все це я роблю твердосплавною фрезою кукурузка. Далі щіточкою прибираю пил з нігтів. І знову добряче їх знежирюю. Мені вже дуже подобається, як виглядають мої нігті. Все-таки на коротких мені більше подобаються квадрати. А ось і база від DNKA, якою я хочу зробити покриття. В ній маленькі срібні світовідбиваючі блискітки і більші за розміром звичайні рожево-блакитні блискітки. Перший шар покриваю тоненько і далі беру невелику краплю і вирівнюю ніготь. Також тоненькою кісточкою допомагаю собі розподілити блискітки. Виглядає дуже гарно, мені вже подобається.
Fire. Fire.
Тепер останній ривок і настав час стемпінгу. І з цим виникли в мене деякі проблеми. Перед тим, як переносити малюнок на нігті, я витерла липкий шар з бази. І через це малюнок не захотів переноситись.
Хоча зазвичай я так і роблю, і все нормально переноситься.
Мені довелося тонко нанести ще раз базу. І перенести цей малюнок полом я вже на липкий шар. Це допомогло, але малюнок все одно не захотів повністю переноситись. І далі в відео я покажу, що я робила. А поки валиком для чистки одягу я забираю зі штампу зайві елементи. Готово, і тепер добре прицілившись, я переношу малюнок на ніготь. І от в момент, коли починаю забирати штамп з нігтя, я розумію, що бокові малюнки не переносяться. Тому я далі починаю прижимати штамп до нігтя і допомагаю собі вказівним пальцем правої руки.
Boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah.
Останній етап покриття глянцевим топом. Мені вже цікаво побачити цей манікюр під спалахом, бо там вже є світовідбиваючі частинки. Також не забуваємо про зволоження кутикули. На цьому етапі мені подобається використовувати суху олійку для кутикули, так як вона не залишає жирного блиску на нігті.
Ну от і все, манікюр готовий. Зараз я покажу, як він буде виглядати під спалахом. Обов'язково поділіться своїми враженнями від цього манікюру в коментарях. Мені буде дуже приємно, якщо залишиш лайк під цим відео і підпишешся на мій канал.